Друзі, привіт! Chevrolet Bolt. Це вже новіше покоління, новими стопами, з новою мордочкою. Цікавий козлик такий, він не заходить багатьом через те, що дуже високий. І вузенький такий, він дивний на дорозі. Але i три набагато гірший, як на мене. Так, що тут є? Замінник, строчка, зверху ніби пластик, але такий на ощупь не, непоганий. Тут якась пластмаска. Тут такий буде маленький огляд. Не так багато їх, чесно, на дорозі, не так часто і приїжджають. Певно, що другий мій, який я роблю за весь час. Так, строчка теж непогана, гарно прошито, глибоко, руль м'ягенький в міру. Тут алюмінька, прикольно, що нічого не виступає, монітор правильно стоїть, чи правильно сказати, лежить, нахилений такий. Прикольно. Ну, дефлектори таких в Toyota великі, що аж пальці перелазають. Можливо, і удобно, тряпочкою можна щось витерти. Так, тут все таке, як в Honda, ну, такими переключателями. Ну, так воно собі краще було б все-таки нажимати. Ага, нейтральна і паркінг нажимається. Так, підлокітник, який по висоті і вперед-назад не регулюється, зато ніжка глибока. Кажу ще раз, перфорація класна така, шкіра добротна, замінник теж непоганий, строчки двокольорова. Ну, войлока тут нема, але, наприклад, там популярний Іонік, там взагалі просто не войлока, якась зараза. Там про коврі ніхто не говорить в таких машинах. Друзі, оці, блядь, соти коврики, це така дурня, просто така дурня. Так машину всирає виглядом і пилюкою машина забивається. Просто капець. Не кидайте собі, тільки на зиму. Так, що у нас тут по войлоку? Ну, тоненький він. Ага, то все шумка, бачите? Ой. Там все шумка. Ну і дивіться, як тут всі провода замотані. Все, ну ніби непогано. Зроблено непогано. Знизу теж чувствується, що там щось є. Ну, коли нажимається. Так, войлок дикий, ну такий собі. Тут прокур. Але вони зараз всюди такі дешеві. Розхотіти від бюджетного електромобіля, взагалі від електромобіля це смішно. Тут же зекономили, бачите. Але можна собі доробити, доклеїти собі і буде все чітко. Так, ззаді шкіра, непогано все. Блядь, ну оці коврики, це жесть. Дивіться, я його раз відірвав. Бачите, я не знаю, не побачите. Воно вже заворсило коврик. Пару раз тако зробити і тут буде, бля, як під мишками. Так, потолок чистенький, машинка чистенька в загальному. Без такої дикої пилюки, щось, певно, хтось до продажу її готував, бо тільки недавно мої клієнти її купили. Електроприводу нема, і плюс, і мінус. Так, клієнти, кажу, мої купили, вже в мене робили роботу, тому зразу після покупки приїхали до мене, і це правильно. Так, подвійна підлога. Дуже круто, як на мене. Зараз Так, потрійна, бля. Ще є, йоп ти, мати рідна Василева, контрабаскар. Контрабаскар, блін. Так, тут бачимо якісь плями такі, видно, що певно плаком натирали, бо воно ж так я потрогав пару раз і вже на пальцях чувствується жир. Чувствується. От, і тако виглядає машина, бачите, монітор в пальцях весь. Чорний рояль, класно. Ну, типа, непогано. Пройомчики брудні, ну, миється. Кріселка трошки замаленькі. Я своєю маленькою жопою сідаю. От є місце, ну реально є місце. Зробіть отак, нафіга, щоб стиралося удобніше. Ну є місце зробити ширшу сидуху, реально є місце. Ну якось так. Ну, але сам, ну, сам інтер'єр дуже кльовий. Реально, монітор класно стоїть, правильний розмір. Просто правильний. Тут так тумблера активні. Не знаю, що вони відповідають, може вони потім підсвічуються, що не продивився, кнопочки активні. Теж на нічого не написано, може потім воно підсвічується. А, воно там світиться, це кондиціонер. Ну круто, круто, все це екранчиком мені типу зроблено. No bad, no bad. Тут аварійочка, теж круто. Ну, тут все дешево, тут ніякого велика, понятно, що мікрофібри, нічого такого нема. Так, бо все. Коротше, світла не так багато, давайте приступати. О, дивіться, яркий, гарний екран, ну кльово. А, і дзеркала теж такі широкоформатні, бачите, класні. Так що таке, от, друзі, миємо його сьогодні. Ну що, друзі, Chevrolet Bolt відпарився, відмився, смилася чужа органіка, чужий запах. Тепер буде приємно клієнтці, клієнтові, бо це дружині машину купили, буде приємно в ній сидіти, обніматися своїми пасками, без лишнього запаху, без лишньої органіки. Помилася гарно шкіра, все гарно сіреньке, матове, все природнє, правильне. Вона вже на ковриках, бо я вже навіть вчора пробував її віддавати, але нагадала мені, що домовлялися за мийку під капотки, а я забув. Реально, з тими світлами, стреси і реально щось трошки пропускається. Так, ну пробувалося все, потолок пробився, також ті помилися соти, тут все помилося і все гарно вже сухенько. Завдяки тому, що в мене тут вікна і захід тут, коротше, через сонечко відкриваються дверки, і машинка добре просихає сама по собі. Давай ще, ще трошки вологовпитувач вставляю і все чотенько. Так, все чистенько, все гарненько. Головне, що пахне, пахне текстилем і такий трошки запах. Ну, такий не дуже. Не B M W, не Audi, не Mercedes. Є свій, свій запах, ну такий не сказав би, що класний. Так, строчку гарно тепер видно.
А, пасок, дивіться, який затертий, бачите. Так, ну і видно, так? От зараз чистий гарний монітор, він гарно виглядає. А потім пару раз пальцем по ньому тикнути, і все, пропала красота. Це мінус. Мінус, що не можна ним керувати з якогось маленького пультика. Ну і вже, друзі, вам під капотку покажу, вона тут така класна, оранжева. Вона не була страшна, тому я так і не зауважився, але клієнт каже, вже помити, машина нова, там, ну, типу, в сім'ї нова. То вже нехай буде чистенько. Також тут помилося, там все пробилося парою глибину, тобто без розбору, то все промилося, гарненько, все чистенько, і тепер доглядати тільки за тою машиною красивою.